Трактор Т-25. В кого брав косілку? А? Ану, люди, чия то коса з Гути, мені напишете. <laughs> Хто йому доручив такого апарата? Ціпками хлопці валять. О. А то я понімаю агрегат, а не 17 тисяч. І непонятно, що нею робити. <laughs> Що?
І не косить.
І що, косить добре ця?
Що?
Наперед. Навіску не бив. А як тебе кардан прям тре по цих, ти що, гониш?
Де тре?
По розкосах. Ну вон хрестовинка знизу, бачиш? Як ти так їздиш?
Ні, то воно зараз поїде.
А ну покажи, яка в кабіні шумоізоляція, диви. <laughs> Скосив 10 сотих хлопець. Сьогодні прийдеш, керхером одмию. <laughs> Тебе з пеною чи без пени? <laughs> А? Тебе дзвонить хтось. Агрегат.